Ну, яка саме? Давайте, бо кілька версій було насправді. До речі, що стосується, скажімо так, того, що міст втомився, сьогодні фахівці вже говорять про те, що чітко видно, що вибухнуло щось невідоме саме знизу мосту. Тобто ми можемо говорити про те, що ні дід Хаймерс, не знаю, там, ні штормова ракета туди не прилітали. Я більше того вам хочу сказати, що і про морські безпілотники в мене вже питання виникають, тому що вчора цілий день на рейді Севастополя розважає це губернатор, тимчасовий губернатор тимчасово окупованого Севастополя разом з героїчним Чорноморським флотом півдня до обіду, тоді вже можна на бояришник наступити, вони відбивалися від повітряних безпілотників, від морських, все знищили, все вбили, і бачите, тоді питання до них. А що ж насправді виникло вночі сьогодні, вірніше з раннього ранку? Тому що, скажімо так, і взагалі той же Аксьонов повідомляв про надзвичайну подію. У мене була дійсно версія, я думаю, що ви саме про неї. Ми пам'ятаємо, що там недалеко Кубань, це наш історичний ареал.
Про шахеди.
Ну, я зараз не про історичні там якісь паралелі чи спогади, а я про те, що є там таке славне місто, з якого запускають шахеди в бік України. Я думаю, що, знаєте, всі ці пророчі речі про повстання роботів, вони мають під собою підґрунтя. І, власне, хто сказав, що той самий шахед, який запустили з Приморська-Ахтарська, він не повернувся і вирішив, що йому треба відпочити на Кримському мостові. Тому може бути і така версія, чому ні? Тим більше ми бачили, що і воєнкори так звані, і тимчасова влада, окупаційна влада Криму, вони не могли зразу визначитися, бо не було методички, бункерний, мабуть, ще спав. Що ж треба говорити? То надзвичайна подія, то морські безпілотники, то в підсумку вийшли так на оцю штукенцію, яку ви зараз показуєте. Я просто до цього часу не можу уявити, як то все було переобладнано, щоб іти під водою, гідроцикл, все, щоб виглядати на кілька сантиметрів. Це ж вони, гади, вже бачите, як виміряли, що на кілька сантиметрів і воно врізалося в міст. То опори впали, то не впали. Ну, ситуація насправді досить символічна, тому що міст – це законний об'єкт, військовий об'єкт. І те, що сьогодні порушено відповідну логістику, я не можу сказати, на який це час, там на тиждень, два, на три, але тим не менше це знакова подія. Єдине, що сьогодні треба не забувати, що сигналами повітряної тривоги необхідно не завжди, а сьогодні найближчим часом особливо. Тому що розуміємо, що в них буде припікати, буде підгоряти, і вони здатні на все. Але це не для того, щоб когось злякати, а навпаки, щоб люди зібралися і розуміли, що війна триває, на жаль. І, власне, такі дії Ну, я не знаю, кого чиї ці дії, навіть шахедів, можливо, так, вони показують, що найголовніше, от висновок найголовніший для мене, що російська безпекова система, як і система управління, вона не просто дірява, вона дуже дірява. І ми мусимо це найголовніше винести цей урок. І діяти в цьому ключі, бити, бити їх і бити. Дійсно, ті пошкодження, які бачимо і є на знімках уже тих, на відео, що з'явилися, там дійсно удар знизу. Що це було зараз, важко сказати, але точно, що це були не ракети, тим більше у нас є приклад Антонівського мосту. Ми пам'ятаємо, коли там хаймерси прилітали, як це було ювелірно, хірургічно і чим то, власне, закінчилося, в тому числі. Тому я погоджуюсь з паном Валерієм, я думаю, що ця версія, вона є найголовнішою. З іншого боку, і ще раз хочу сказати, теж це дуже важливий момент і аспект, що ми маємо право, і я навіть скажу більше, зобов'язані такі логістичні об'єкти знищувати. Тому що це незаконна будівля на території України. Хтось з профільних державних структур приймав цей об'єкт, який називається Кримський Керченський міст? Ні. Тобто він не має права на експлуатацію, тому що несе загрозу цивільному населенню. Ми дбаємо про цивільне населення, в тому числі і Російської Федерації, щоб вони не вбилися. Якщо вони вбиваються, то нехай роблять це на своїй території. З цим, слава Богу, ворог нічого зробити не може. Контрбатарейна боротьба, ну на сьогодні, принаймні точно ініціатива за Збройними силами України, і, власне, цю ініціативу наші підрозділи віддавати не збираються. Ми це бачимо по тих зведеннях ранкових, вечірніх, які надає нам Генеральний штаб. Я завжди прошу звертати увагу не лише на кількість знищених росіян, це перший рядочок, а є там ще цікаві, де мова йде про артилерійські системи. Тобто вогневе ураження наше сьогодні призводить до того, що ворог дійсно втрачає логістику. Втрата логістики – це менше боєприпасів, відповідно, втрата логістики – це менше артилерійських систем, це менше ударів по наших підрозділах. І це те, що дає можливість сьогодні створювати той самий плацдарм за всіма правилами воєнної науки, який дозволяє просуватися вперед саме на південних напрямках. Сьогодні ми говоримо, якщо про схід, то не занурюючись туди в обстановку, там більше оборонні дії наших підрозділів, то сьогодні Мелітопольський, Бердянський напрямки – це просування. Надзвичайно складні умови. Тут я не буду зайвий раз говорити, нагадувати про мінні поля, що багато в чому наші дійсно бійці просуваються пішки, несуть на собі і БК, несуть на собі відповідно озброєння, аби для того, щоб просунутися, закріпитися і в таких умовах проводити в тому числі розмінування. Так от, знищення цієї логістики якраз і Кримський міст, і Чонгарський міст, вони вписуються в цю парадигму виснаження ресурсів ворога. Хтось хоче сказати і скаже, що цих ресурсів, як кажуть, тьма тьмущая, їх багато, це правда. Але оці хірургічні порізи, вони призводять до того, що ворог втрачає свою цю кров, втрачає ознаки життя, хоча опирається дуже сильно. І це те, що дозволить нам все-таки і далі просуватися уперед. Є великі замисли і задуми цієї битви, про які нам невідомо, але я думаю, що ми побачимо протягом найближчого часу, я не кажу про тижні, можливо, про місяці, що це було не дарма, і це дійсно не дарма. Ну, а щодо Кримського мосту, я думаю, що це не востаннє, і так само, як і Чонгар. Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що ворог з цією метою, з військовою, перш за все, використовує і порт Бердянськ, порт Маріуполь. Звичайно, це не такі обсяги, які хотілося б ворогу, але він все рівно якийсь обсяг цих озброєнь, важкої техніки, там ПК, особового складу, він, звичайно, в цьому задіє. Найголовніше все-таки залишається це залізничні колії. Ми говоримо про залізничну транспортну логістику Криму, ми говоримо про російські території, звідки це все йде, але от Кримське місто, він теж значуще місце в цьому плані посідає. На жаль, поки що там з залізничною колією не все так добре. Але найголовніше, дивіться, що відбувається в тому числі. Ворог зараз, враховуючи всі обставини, тут Чонгар, тут Кримський міст, намагається оті свої резерви, він їх накопичував, їх дуже багато, я хочу зараз зазначити, він намагається перекидати то на схід, потім зі сходу трошечки падає інтенсивність боїв, намагається перекидати їх десь на південь. І в будь-якому разі усі ці підрозділи, якщо вони недостатньо навіть пошматовані Збройними силами України, їх треба забезпечувати озброєнням БК. Цього не вистачає. Тобто, коли ми говорили про знищення артилерійських систем, це одне питання. До тих артилерійських систем треба ще навчені фахівці, їх не встигають готувати і перекидати. Потрібно БК, його не вистачає. Тому на деяких ділянках інтенсивність, можливо, трошечки і зменшується, не так би, як нам хотілося, але тим не менше, проблеми визрівають. Це не проблема одного дня, щоб треба розуміти. Це проблема, яка накопичується і потім вона вибухає і дає результати. Але ці результати зі знаком плюс будуть для нас.